Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили? Тоді, минулого тижня, я був один з 13 народних депутатів, які проголосували проти цієї ганьби. Так, всього 13. Це зараз вас буде 300 і будете бігати з картонками і айпедами. А тоді нас таких було тільки 13. І тоді я вийшов на трибуну і сказав після цього голосування, звернувся до Зеленського і сказав: зупинись, не підписуй це, бо інакше ти обираєш шлях ганьби. Але він не почув, він підписав закон, а насправді підписав явку з повинною, бо інакше це назвати не можна. Але далі вийшли десятки тисяч людей і від імені мільйонів українців змусили себе почути, сказали: ви що, зовсім там страх втратили? Ану негайно зупиніться. І тепер вам доведеться це все виправляти. Тож я звертаюсь до вас ще раз, почуйте, бо завтра вже буде пізно. Перше, звертаюсь до депутатів. Хоча б в кінці цього терміну, раз ви вже назвалися «Слуги народу», станьте слугами народу, а не слугами Зеленського. Бо все одно ви побачили, що він вас все одно кине, а народ з вас все одно спитає. Я звертаюсь до всього світу, продовжуйте допомагати Україні, бо ви допомагаєте не Зеленському, який ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення готувався до шашликів, напевно, з Чернишовим та Міндічем, замість боронити країну. Ви допомагаєте українському народу, який ліг під російські танки, щоб зупинити цю навалу і врятувати Україну і Європу. І який зараз рятує демократію в Україні від намагання Кім Чен Зе, який хоче збудувати тут диктатуру, але український народ цього не дозволить. Тому продовжуйте підтримувати Україну, Україна того варта. І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства. Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!
До слова запрошується для доповіді щодо законопроекту реєстраційний номер 13533-2 народна депутатка України Яцик Юлія Григорівна.
Шановні колеги, маю честь представити альтернативний законопроект, який був напрацьований групою депутатів, які з самого початку не підтримували тих ганебних правок, які скасували фактично незалежну інституційність органів НАБУ та САП. Тож, крім того, що цей наш альтернативний законопроект відкатує ті правки, які були проголосовані 22 липня, він має ще й низку додаткових, на нашу думку, переваг, які значно захистять права людей, звичайних людей від прокурорського та правоохоронного свавілля. Це безперервний запис всіх слідчих дій, які проводяться під час досудового розслідування, обшуків, вилучення майна, допитів та іншого. Це вдосконалення певних норм КПК, термінології, неузгодженості в Кримінальному процесуальному кодексі. Це залишення тих норм, які стосуються заборони обшуків без відповідної ухвали слідчого судді, лише у виключних випадках. Цей законопроект також надає можливість прокурору без кваліфікаційної комісії звільняти тих прокурорів-інвалідів, про яких ми говоримо вже понад півроку. Але процедура зараз така тривала і вона не дає змогу звільнити їх попри суспільне обурення. А також цей законопроект вносить певну норму, яка надає право Службі безпеки України розслідувати ті злочини, які вчиняються в НАБУ, а НАБУ – у Службі безпеки України. Саме у такий правовий спосіб ми вважаємо за можливе усунути ті правові колізії і тих державних зрадників, які є у всіх органах, на жаль. Тому ми виступаємо за чітку, визначену законом процедуру. І для того, щоб парламент, колеги, я звертаюся до вас, я хочу вас попросити, щоб нарешті парламент став суб'єктним, щоб депутати читали про те, що вони голосують, щоб вони свідомо і відповідально голосували, а не тиснули на кнопки, а потім вибачалися в постах Фейсбуку. Це найвищий законодавчий орган. Ми не можемо так ганьбити себе на всю країну, на всю Європу і виставляти себе під час війни у такому світлі. Тож, колеги, я закликаю вас підтримати всі 5 основних і 4 альтернативних законопроекти, бо всі вони містять правильні і хороші норми, які просто конче потребує наша держава. Дякую вам за увагу.
Дякую. Будь ласка, до слова запрошується щодо законопроекту за реєстраційним номером 13533-4 народний депутат України Разумков Дмитро Олександрович. Будь ласка. Третій в кінці ми поставимо.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень. Тепер щодо самого законопроекту. Ми ж хочемо посилити повноваження НАБУ. Тоді давайте проголосуємо за наш законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до відповідальності за державну зраду. Не передає від НАБУ до САП, до СБУ під 111-у, а розширює відповідальність з 15 до пожиттєво з конфіскацією майна. А давайте тоді ми проголосуємо про те, що колеги сьогодні говорили, щоб не було невідкладних обшуків. До тих самих НАБУ заходили з невідкладними обшуками 70, до тих самих активістів заходять і до опозиції заходять з невідкладними обшуками. Давайте, щоб цього не було, підтримуємо нормальні законопроекти. Там все дублюється в тому, що занесли від Президента. Дуже швидко помінялося, але занесли. Давайте тоді зробимо так, щоб не лише ДБР перевіряло НАБУ, а щоб і НАБУ розширювало свої повноваження на контролінг корупції в ДБР. І нарешті в нас сьогодні є один центр прийняття рішень. Це об'єктивно Офіс Президента, це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас. Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто, якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки.